Студенти-магістранти спеціальності музичне мистецтво Мукачівського державного університету представили свій творчий доробок звітним концертом.
Маємо честь представити творчий доробок студентів-випускників спеціальності музичне мистецтво, а саме студентів-магістрантів, які виступають із програмою концертною, професійною своєю з постановки голосу, виконання на музичному інструменті і диригентсько-хоровому мистецтві.
Результат творчої праці показали студенти-вокалісти, саксофоністи, скрипалі та інструменталісти фортепіано. В концертній програмі звучали твори української класики, зарубіжних композиторів та сучасних композиторів-митців.
Відбувається звітний концерт студентів-магістрантів Мукачівського державного університету, де вони зможуть представити свою майстерність, виконання та показати рівень роботи наших викладачів та нашого університету.
Для випускників цей концерт – демонстрація знань та майстерності.
Творчий процес – нелегка справа, але, тим не менше, головне – це результат. Результат – це полюбити те, чим ми займаємося, і робити все професійно, якісно. Цьому нам допомагають наші хороші викладачі.
Магістранти проводять звітні виступи щорічно, та на цей раз масштаб концерту дещо змінений.
Такого масштабу концерт у нас відбувається вперше, і ми хочемо, щоб не тільки наші студенти, наші випускники, але і представники інших напрямів підготовки спеціальностей побачили, чим ми займаємося впродовж навчального року.
Творчий звіт студентів МДУ вкотре продемонстрував, що музичне мистецтво – джерело натхнення не тільки для виконавців, а й для слухачів.